Привіт-привіт! Ну що, скорпіони, це ваш астропрогноз, гороскоп на серпень місяць. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися. Адже такий місяць може бути трошечки турбулентним за рахунок того, що планета комунікації, спілкування, інформації змінює рух і буде рухатись в зворотньому напрямку. Привіт, ретроградний Меркурій. Привіт всім колишнім. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитися, як ще потенційно можуть програватися ті події, за які я буду говорити, ситуативно в вашому житті. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози в себе в сторіс Інстаграм. Буду вас трошечки надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати, що робити, що не робити, щоб день був максимально класний і прекрасний. Посилання в описі під цим відео або в шапці мого каналу. І дивіться свій прогноз не тільки за асцендентом, а ще де у вас при народженні стояв місяць, в якому знаці зодіака, або асцендент. Я вибачаюсь, не за знаком сонця, а за асцендентом також дивіться, адже всі ці три знаки грають дуже важливу роль впродовж всього нашого життя. Так, ну що, ретроградний Меркурій з 5 по 28 серпня буде проходити в вашому 11-му будинку гороскопу, який відповідає за довготривалі, довгострокові якісь плани, цілі, публічність, медійність і общественні групіровки, люди, з якими ми спілкуємось, не просто там якісь близькі, а от всі-всі-всі, кого ми можемо знати. Що тут може потенційно у вас бути? По-перше, хочу сказати, що в цей проміжок часу не бажано нічого нового починати, змінювати роботу, продавати, купляти щось, переїжджати з одного місця в інше, тому що прийдеться щось дороблювати, перероблювати, або вам не сподобається. Тобто якась така не дуже приємна може бути історія. А це може бути в контексті, от у мене була у мами така ситуація, вона в період ретрограду пішла ремонтувати зуби, їй запломбували зуб, але залишили всередині ватку. І, соответственно, типу, треба прийти, переробити і знову таки вкластися грошима, і це якби зайняло якийсь певний проміжок часу, поки вона з цією ваткою ходила в себе в зубові. А ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, все це краще не робити, краще почекати трошечки і вже після 28-го займатися цим. А оскільки для вас це 11-й будинок, ще раз повторюсь, ви можете повернутися в цей період до реалізації або завершення тих планів, які ви почали там, не знаю, рік назад, може, півроку назад. От якась така історія може точно програтися Коли або ви захочетесь, або складуться так обставини, що вам прийдеться доробити щось, що ви планували зробити давно і не зробили. Або зробили, треба буде перероблювати, щось там, може якась неякісна історія буде. Може бути відновлення спілкування з якоюсь людиною, з якою ви раніше спілкувалися, але потім з плином часу, скажімо так, ваше спілкування зійшло на ні. Це може бути історія, коли старий клієнт повернеться до вас, буде знову просити ваші послуги. Може, ви знову почнете там, наприклад, не займалися публічною медійною діяльністю і зараз почнете цим займатися. Або будете щось перероблювати, скажімо так, якщо ви нею займаєтесь, там бізнес-план, стратегію, те, як там візуально виглядає ваша сторінка. Це може бути через інтернет відновлення спілкування, там виставити якийсь пост в Інстаграм, в Тіктоці, в Ютубі, вас там колишній, наприклад, побачить або колишня і напише, або зробить лайк. Ну, в такому форматі може для вас програтися. А також в цей день, 5 серпня, Венера змінює знак і переходить в знак Діви і буде там знаходитись до 29 серпня. А Венера в знаці Діви – це не дуже її таке комфортне, приємне положення, воно називається падіння, тобто можуть бути якісь нюанси, як перепони на досягненні в поставлених цілях. Венера відповідає за фундаментальність, стабільність, гроші, любов, партнерські взаємовідносини. І вона також буде тут, цей транзит буде проходити у вас в 11-му секторі, сектор друзів, спілкування, планів. Тут ви можете фінансово може вкластися в реалізацію ваших мрій. Там, не знаю, давно хотіли гітару, ви візьмете і зараз зробите це. Але при цьому, оскільки це таке не дуже приємне її положення, то це може бути таке трошечки марнотратство, коли ви там побринькаєте на цій гітарі там тиждень-два і поставите в шкаф і скажете, так, що не хочу вже, не цікаво. А це може бути в цей проміжок часу така історія, коли в суспільстві, в соціумі ви можете отримувати порцію якоїсь критики, критиканства від ваших друзів. Це може бути з вашої сторони, коли ви можете когось робити, комусь оцінку і за рахунок цього не підпускати до себе, відмовлятися там від якихось пропозицій, що там вам можуть пропонувати. А ви можете тут дуже сильно себе критикувати в досягненні якихось планів, цілей, займати таку позицію самопоїдання, я б сказав, та блін, я, наверное, недостоин, або навпаки, я все могу, я класний, прекрасний, великолепний. Соответственно, це теж трошечки може дати не дуже хороші наслідки, я думаю, ви розумієте, які.
Або може бути критика по відношенню до вас там, від клієнтів, від друзів, можуть там робити там, не знаю, оцінку якості вашої роботи. Ну, я думаю, тут більше в поведінці, тому що це 11-й сектор. А це може бути критика в коментарях, наприклад, в інтернеті по відношенню там, до того, що ви виставите, або там напишуть вам в Директ якісь люди незнайомі, як варіант. Це може бути така історія, що ви в цей проміжок часу можете отримати подарунки від своїх друзів, або комусь будете робити подарунок в такому форматі. Це може бути історія, що може там якийсь друг, подруга признається вам в коханні, і тут ви будете зав'язувати якийсь роман, але по ретроградному Меркурію це буде недовготривала історія, одразу кажу. Далі, місяць кажу, молодик у нас буде проходити 4 числа, 4 серпня, і ми його вплив будемо відчувати по 19 серпня. Молодик буде проходити в знаці Лева. Молодик завжди дає нам якісь починання, старт абсолютно якоїсь нової стежки в нашому житті. Зазвичай, коли молодик проходить в Леві, то він піднімає питання самореалізації, самооцінки на перший план. Соответственно, для вас, скорпіони, це буде 10-й будинок гороскопу, будинок кар'єри, статусу, фундаментальності, положення. І тут може бути пропозиція зміни роботи, може бути пропозиція підвищення. Але дивіться, я нагадаю, що у нас ретроградний Меркурій, тому я б вам порадив би вести перемовини в цей проміжок часу, але не погоджуватись на цю пропозицію, тому що може не дуже добре для вас закінчитися. Розумієте, да? Взагалі, я думаю, що ви можете, знаєте, от ця буде переважати левина енергія, і вектор вашої уваги буде на 100% сформований на досягнення якісь, на роботу. Може, на вас просто нагрузять якоюсь додатковою відповідальністю. Це може бути така історія, що там новий клієнт прийде або нова колега буде, скажімо так, прийде до вас на роботу. Або зміна буде керівника, як варіант, також може бути. Публічна репутація, тут вас можуть якось помітити, нагородити, може, за якісь заслуги, дати премію, там, аванс, може підвищити вам зарплатню. Тобто, але, опять же, це оця левина енергія, вона дає оцю питання, також питання самооцінки, і тут вам треба буде не боятися проявляти себе, йти на контакт, відстоювати якусь точку зору, заявляти про себе. І тоді 100% це для вас програється в тому форматі, що ви зможете отримати те, що ви хочете. Питання статусу, ну тут, опять же, статус у нас може бути як знайомство, або там пропозиція руки і серця, як варіант, або пропозиція там жити разом. Ну, тут щось ви можете отримати від вашої коханої людини, там, а давай-ка там, не знаю, кудись поїдемо. Відпочивати їхати дуже класно. Приїжджати лучше не треба. Може бути знайомство з якоюсь людиною, але це буде така більш страсна, сексуальна історія. Я б не сказав, що вона буде в такому суперлюбовному форматі. Це більш така от, потусувались пару днів і все. <laughs> Ну, не пару днів, там пару тижнів, наприклад, місяць-два, як варіант.
Далі. Повня у нас буде проходити 19 серпня, і її вплив ми будемо відчувати по 3 вересня. Для вас, скорпіони, це буде четвертий будинок гороскопу. А повня завжди дає ясність, кульмінацію, завершення якихось процесів. Подумайте, що у вас відбувалося в період з 9 по 24 лютого цього року, адже актуальність цієї сфери знову стане для вас на повістки дня. Це може треба буде доробити щось, переробити, завершити. Це може бути історія, коли, ну не знаю, просто там, наприклад, багато працювали і зараз знову будете працювати. Ну, оскільки для вас це буде, скорпіони, четвертий сектор, а у нас повня, до речі, проходить в знаці Водолія. А Водолій у нас про свободу, про революцію, про креатив, про незалежність. Цим знаком зодіака управляє планета Уран, яка дає бунт, революції, щось абсолютно нове, на що ви не очікували. І тут може бути ясність, наприклад, з приводу місця, де ви живете. Я не знаю, там прийде хазяїн квартири, скаже, піднімає ціну там вдвічі, а ви цього взагалі не очікували, що таке можливо, хоч, тому що там, типу, тільки заїхали або тільки там рік пройшов, я не знаю, або якийсь інший проміжок часу. Це може бути взагалі, знаєте, от бажання освободитися від чогось старого, не знаю, будете, може, викидати якийсь хлам з вашого будинку, де ви живете, місця, там, квартири, перебирати речі, там, сортувати потрібне, непотрібне. А це може бути бажання сепаруватися від сім'ї, з якою ви там живете, або взагалі від в цілому там багато комунікували, спілкувалися, а зараз не буде бажання, буде бажання все, не хочу общатися, хочу займатися собою, хочу менше приділяти уваги там мамові або татові. Тут можуть бути якась ясність, якісь дуже такі глибинні, радикальні, революційні зміни в житті вашого батька або мати, щось там відбудеться. Це може бути пов'язано з якоюсь новиною, інформацією, от щось така історія. Ну, може бути бажання якби звільнитися, переїхати на інше місце роботи, але краще ж опять робити це після 28-го. Ви можете в цей проміжок часу просто шукати, скажімо так, але переїжджати потрібно вже після 28-го. Це може бути внутрішній стан, коли ви якось от вдихнете якийсь новий віток вдохновення і взагалі подивитесь на всі речі під іншим кутом, тому що четвертий будинок у нас відповідає за наш внутрішній комфорт, внутрішню таку зону комфорту. Ну, мені здається, тут все ж таки от або з сім'єю щось може бути пов'язане, от про свободу, про революцію, про якісь зміни. Це може ви з'їдете від батьків як варіант, або от щось може По повній можете продасте свою квартиру, нерухомість, або прийде ясність, типу, яку там квартиру хочете купляти, або де ви хочете жити, в якому місті, як варіант. Ну і 29 числа у нас Венера знову змінює знак, переходить в знак Терези, і пробуде там до 23 вересня. Це дуже її прекрасне, комфортне положення. Вона себе відчуває максимально прекрасно. Для вас це буде 12-й сектор гороскопу, де буде проходити цей період. 12-й сектор дає нам таку історію, як завершення якихось процесів. Це може бути завершення любовних взаємовідносин з якоюсь людиною, з якою ви будували стосунки. Це може бути завершення роботи, тому що Венера у нас про роботу, про фінанси, про досягнення, ну, не досягнення, а про фінанси, там, про реалізацію якусь, про здоров'я і красу, і партнерські взаємовідносини. Тому тут може бути така історія, що ви будинок, також 12-й будинок у нас будинок здоров'я, підсвідомих процесів і завершення чогось. Тут можете почати займатися собою, своїм здоров'ям, наприклад, як варіант, тобто, не знаю, здавати якісь аналізи, робити перевірку свого організму, ботокс, пластика, ін'єкція також може бути, не знаю, завершення, це може бути як зміна іміджу. Старе віджило, нове прийшло. Це може бути історія, що у вас якісь от підсвідомі процеси, вони будуть більше мати фокус на якихось матеріальних цінностях, тобто таких більш земних ресурсах, я б сказав. Або може бути от завершення, може роботи на поточному місці роботи, якогось проекту, який ви робили, або стосунків. От щось таке може для вас точно програтися. Тому якось так для вас. Бажаю вам прекрасного місяця серпня. Дуже сильно вас всіх люблю. Сподіваюся, що Меркурій не програється не так сильно турбулентно, як я це розказав. <laughs> Все, гарного дня, бережіть себе.